На Радіо Київ «Твій ресурс». Допоможи собі знайти спокій серед тривог.
Вітаю вас, слухачі. Я Світлана Гайворонська, психологиня Міжнародного благодійного фонду «Українська фундація громадського здоров'я». Сьогодні проговоримо про стратегії типи поведінки у конфліктних ситуаціях. Звичайно, всі ми не будемо чіпатись, але основні ми все ж таки розглянемо. Стратегія уникнення – це поведінка, за якою відсутні як прагнення до співпраці з іншими людьми, так і прагнення до досягнення власних цілей. Тобто людина уникає участі в конфлікті, в такий спосіб вона не розв'язує його і водночас не досягає своїх цілей. Разом із тим вона не сприяє іншим у досягненні їхніх цілей. Друга стратегія – домінування конкуренції. Поведінка, яка характеризується прагненням відстояти власні інтереси за будь-яку ціну, в тому числі через шкоду іншій особі. Тобто людина не враховує інтересів інших людей, систематично нехтує потребами оточуючих, що часто призводить до ескалації конфлікту. Третя стратегія – пристосування. Поведінка, яка є протилежною стратегії домінування. Людина поступається власними інтересами заради іншої людини. Вона працює на реалізацію потреб інших і погоджується на несправедливі умови. Стратегія компромісу – поведінка, яка характеризується тим, що обидві сторони готові йти на поступки заради досягнення своїх цілей. Тобто дві сторони жертвують рівноцінними частинами своїх цілей, аби конфліктна ситуація була розв'язана. Стратегія співпраці полягає в тому, що учасники ситуації знаходять альтернативу, яка повністю задовольняє інтереси обох сторін. У разі уникання конфлікту жодна зі сторін не досягає мети. За таких форм поведінки, як конкуренція, пристосування та компроміс, одна зі сторін програє. Лише в ситуації співпраці всі сторони залишаються у виграші.
На Радіо Київ «Твій ресурс». Допоможи собі.